Із Фінляндії. Православна церква нам допомагає. Доставили продукцію, це памперси, дитячі бутилочки, в територіальний центр, який буде допомагати дітям. Всі нам допомагають. Сьогодні ми ту гуманітарку, що є, перебрали і віддаємо в Центр соціальних служб Світлані Балабухі для діток, які потребують допомоги. Це взуття, теплий одяг.
Тепло, тепло.
Дитячі.
Дякую. Да, дякую вам.
Хай ходять теплі і миру нам, і чистого неба.
І вам спасибі за те, що ви турбуєтесь і пам'ятаєте про всіх тих, хто в нашій громаді потребує допомоги і підтримки.
Дякую, Світуля. Це ж наші діти, чужих дітей не буває. Дякую. Це одяг із Німеччини, який нам надали. Ми його розсортували по розмірам, щоб воно було тепленько, хороший одяг. І будемо віддавати зараз по місцю призначення його. Точно так же і тут дитячі речі. Речі пофасовані, речі відібрані. І зараз їх волонтери завезуть тим, хто потребує. Є тут і іграшки для дітей, і теплий одяг, і для манюнік, і для дорослих, і для зовсім манюнік. Груз, який нам предоставила політична партія «Свобода» для дітей, людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Відвозимо в територіальний центр, сортируємо та надаємо його людям. Це нам передали допомога від німецьких друзів Хмельницький В'ячеслав. Я віддаю груз в Київ, школу двісті десять. Я дякую цим волонтерам, які погодились його відвести. Дякую вам, хлопці, що дбаєте про наших українських мешканців, які потребують допомоги.
Будь ласка. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за допомогу тим небайдужим людям, які відгукнулися в цей важкий час для України та допомагають українському народу. Разом з одягом ми видаємо ще матраси, подушки, одіяла, щоб було тепло діткам і їх мамам. Щасливо, хлопці! Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Оці хлопці привезли товар для ва-, для наших військових.
Слава Україні! Ми вам допомагаємо.
Героям слава!
Героям слава!
Тримайте, хлопці, ми з вами.
Молодці, хлопці, дякую.